Кілька слів про професійні, значить, види, діагностика тривожних розладів та протоколи роботи з ними. Значить, ну, в нашій клінічній практиці ми перш за все базуємося на класифікації ем ка ха десять. Різновидів є багато, значить, є розділ так званий еф чотири, вірніше еф сорок і еф сорок один. Це, там містяться основні тривожні розлади, тобто підрозділ еф сорок – це фобічні тривожні розлади, а розділ еф сорок один – це так звані інші тривожні розлади, куди входять і класичні такі стани, як панічний розлад, генералізований тривожний розлад, змішаний тривожно-депресивний розлад і так далі. Це те, що стосується основної класифікації, якою ми користуємося в нашій клінічній практиці. Також є ряд інших класифікацій, там, от, наприклад, скоро буде введена класифікація ем ка ха одинадцять наступного перегляду, і там будуть дещо інші ці співвідношення. Значить, є там класифікації, скажімо, той же ді ес ем п'ять, яка має певні відмінності, існує класифікація радянська невротичних розладів, потім там поділ тривожних розладів на пароксизмальні і перманентні, постійні. Значить, головне питання, з якою метою проводиться цей розділ. Тобто це може бути статистична, діагностична, виходячи з клінічних якихось потреб чи якихось інших моментів. Значить, діагностика проводиться у нас відповідно до протоколів діагностики та лікування. Насправді так повинно бути, але, на жаль, так не завжди відбувається, тому що, ну, є моменти, пов'язані з тим, що, скажімо, той протокол, який ми зараз використовуємо, про затвердження клінічних протоколів надання медичної допомоги за спеціальністю психіатрія, вже, ну, дещо морально застарів, хоча, знову ж таки, у нас є можливість використовувати клінічні настанови іноземні. Є перелік певний, який описується в наказі номер сімсот п'ятдесят один від двадцять восьмого нуль дев'ятого дванадцятого про створення та впровадження медико-технологічних документів зі стандартизації медичної допомоги в системі Міністерства охорони здоров'я України. Там в додатку чотири є перелік джерел клінічних настанов, якими можна користуватися. Ну і, і ще такий один момент, чисто практичний, колегам, я раджу користуватися напрацюваннями журналу NeuroNews. Тобто я їх так трошки прорекламую. Чому? Тому що вони роблять дуже корисну і хорошу річ. Орієнтовно раз на рік вони випускають збірники клінічних рекомендацій. І ці збірники включають в себе клінічні протоколи і переклади найбільш авторитетних клінічних настанов та рекомендацій по діагностиці, лікуванню і веденню пацієнтів з різними психічними та неврологічними розладами, в тому числі і тривожними. Причому вони використовують джерела дуже якісні, знову ж таки використовують дійсно клінічні настанови провідних організацій, які займаються цими питаннями. Тому от це моя така порада, є сенс, власне кажучи, використовувати ці напрацювання. І знову ж таки велика перевага в тому, що вони перекладені українською мовою, на відміну від більшості клінічних настанов тих самих провідних організацій, які їх складають. Коморбідність тривожного розладу з іншими діагнозами дуже комплексна, дуже велика тема, насправді дуже актуальна, тому що тривожні розлади, якщо їх брати в порівнянні з іншими якимись розладами, то вони без сумніву відносяться до психічних розладів з найвищим рівнем коморбідності. Тобто ми будемо спостерігати коморбідність із депресією, перш за все, причому досить високий відсоток, із іншими афективними розладами, навіть психотичні стани, знову ж таки, вони часто комбінуються з тривожними розладами. Тривога дуже часто буде коморбідна з розладами, пов'язаними з вживанням психоактивних речовин. Тут досить такі складні різноманітні зв'язки, які потенціюють формування цих розладів, пов'язаних з вживанням психоактивних речовин, і підтримання і подальший розвиток тривожних розладів. Також треба мати на увазі, що дуже багато соматичних станів можуть або посилювати, поглиблювати, або маскувати симптоми тривоги. Тобто, якщо брати так по групам, це ми можемо говорити про ендокринні розлади, причому, от, наприклад, такий стан, як гіпертироїдизм, часто призводить до таких от моментів. Але, знову ж таки, тут треба пам'ятати, що досить часто, чому тут, власне кажучи, треба звертатися за допомогою до лікарів, що треба проводити обстеження щитовидної залози, тобто як У З Д, і так і про Власне кажучи, гормональні, тобто гормони щитовидної залози, Т Т Г, Т три, Т чотири і так далі. Також до таких станів ендокринних відноситься гіпоглікемія, наднирникові недостатності, гіперадренокортицизм і феохромоцитома. Також ми будемо спостерігати такі ситуації у випадку серцево-судинних захворювань, таких як серцева недостатність, аритмії, також дуже часто, пролапси мітрального клапану. Також часто такі стани будуть коморбідні з легеневими порушеннями при астмі, при хронічних обструктивних захворюваннях легень, при пневмонії. Неврологічні розлади, вестибулярна дисфункція, мігрень, деякі новоутворення центральної нервової системи, вискова епілепсія, шлунково-кишкові розлади, там, синдром подразненого кишківника, класичний психосоматичний стан, пептичні язви, гематологічні деякі стани, там, як анемія, дефіцит вітаміна бе дванадцять. І також пам'ятаємо про медикаментозні взаємодії. І, зокрема, деякі медикаменти, навіть які використовуються для лікування тривоги, наприклад, певні селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, парадоксальна реакція, так, але на перший тиждень, іноді два прийому вони дають парадоксальну тривогу, посилення цієї тривоги. Чому обов'язково потрібно, щоб прийом цих препаратів здійснювався під наглядом спеціаліста. Ну і знову ж таки, як я вже казав, стимулятори. Кава, кофеїн, і таурин, зловживання алкоголем і так далі. Це таке ж також, скажімо, речі, які, власне, будуть мати таку коморбідну ситуацію.